Зупинити насилля закликали правоохоронці Житомира на головній пішохідній вулиці міста. Поліцейські влаштували тематичний флешмоб в рамках початку акції «16 днів проти насильства».
Це всеукраїнська акція, мета якої – привернути увагу населення, громадян до насильства, до цього неприпустимого явища, довести інформацію, куди громадяни можуть звернутися за допомогою, що це таке явище не потрібно терпіти, що поліція завжди поруч, що ми реагуємо на такі звернення та повідомлення, що є гарячі лінії, що є різні організації, які завжди допоможуть у такій неприємній ситуації.
Усім, хто проходив повз, правоохоронці роздавали інформаційні бюлетені, а маленьким житомирянам – кульки помаранчевого кольору. Адже саме він символізує протидію насильству, а також світле та вільне від жорстокості майбутнє. Також з усіма охочими служби працювали особисто.
Також у нас багато присутніх поліцейських автомобілів і поліцейські офіцери громади, які безпосередньо працюють на території міста Житомира і контактують з громадянами. Також у нас присутня кінологічна служба. Адже кінологи доволі часто виїжджають на різні такі ситуації і по пошуку людей, і для того, щоб привернути увагу, показати, що поліцейський – це не страшно, поліцейський – це не тільки карає, що він допомагає, спонукає, роз'яснює. У нас присутня служба ювенальна превенція, яка працює безпосередньо з дітками, адже діти в нас також потерпають від домашнього насильства. І як це не звучить страшно, але діти в нас також бувають домашніми насильниками.
Випадків домашнього насильства, зазначають правоохоронці, із початком повномасштабного вторгнення побільшало. Пов'язують це із ситуацією в країні, адже кожен переживає це по-різному. За 10 місяців по Україні зафіксовано понад 256 тисяч звернень, деякі зафіксовані на Житомирщині.
За 10 місяців за вчинення домашнього насильства на території Житомирської області поставлено більше 3600 осіб, що стосується обліку. Що стосується вчинення адмінправопорушень, то відповідно складено на кривдників більше 10 тисяч протоколів про адміністративне правопорушення за статтею 173 2 Кодексу України про адмінправопорушення, які відповідно направлені до судів.
Багато людей, котрі піддаються домашньому насильству, замовчують це. Тож насправді таких випадків набагато більше. Часто люди не знають, куди звертатися, однак кожен має право на безоплатну правову допомогу.
Особа, яка постраждала від домашнього насильства, повинна при собі мати паспорт, код та терміновий заборонний припис, звертається в місто Житомир на Гагаріна 47, приходить до нас і отримує якби правову допомогу, отримує від нас послугу.
Наразі фахівець каже, найбільше звертаються жінки. За рік по допомогу до центру надійшло понад 100 звернень. Тож своїм флешмобом правоохоронці хотіли показати, що про насильство говорити не соромно. Замовчування лише погіршить ситуацію. Розірвати коло насильства можна тільки говорячи про це.